21 вересня колективу Малинської міської лікарні представили нового директора. Ним став Володимир Долот, який до цього працював завідувачем дитячої поліклініки у Києві. Володимир каже, що детально вивчить ситуацію, яка склалася в лікарні із виплатою зарплатні.
Вводна ситуація в тому, що падає заробітна плата, не вистачає грошей, які виділяє НСЗУ за пакети лікарні, не вистачає на заробітну плату, на розвиток лікарні і таке інше. Ну, є надія, що я зможу щось зробити і вивести її іменно з фінансового якогось там.
Як менеджер, ви бачите перспективу в оптимізації лікарні?
Знову ж таки, мені треба вивчити структуру, кількість працюючих і таке інше, але обов'язково я б не пішов сюди, якби я не бачив ніякої перспективи.
Наталія Полянська, завідувачка акушерсько-гінекологічного відділення лікарні, каже, що про оптимізацію закладу на представленні директора не йшлося.
Із того всього, що ми почули як від начальника департаменту, так і від нового директора, в мене є така надія, оптимістична надія на те, що ми все-таки залишимося лікарнею. Ми будемо і надалі надавати допомогу місту Малину, Малинській громаді, яка зараз складає в місті 27 тисяч, з усією громадою це 37 тисяч. Тому громада наша не маленька і лікарня наша не маленька. Про оптимізацію мова поки що не йде, тому чогось конкретного сказати я зараз не можу.
Олександр Сутайло, голова громади, розповів, що через нестачу коштів від НСЗУ планують виділити дотацію з міського бюджету.
Сесію плануємо найближчим часом провести, і попередньо, так як з депутатським корпусом було обговорено, це сума буде складати 1 мільйон 400 гривень в частині саме співфінансування на заробітну плату. Також там є ряд інших сум по медичній галузі, що стосується опалення, що стосується тих чи інших господарських витрат. От, але якщо ми говоримо конкретно про заробітну плату, то це в межах 1,4 мільйона гривень.
Нагадаємо, що 7 вересня в Малинській міській лікарні звільнилися генеральний та медичний директори. У серпні працівники лікарні отримали зарплатню у розмірі від 4 до 10 тисяч гривень. Тетяна Дукач, Володимир Жапровець, Суспільне, Новини Житомирщина.